Вже весна почалася, і ми це все всі відчуваємо. Тож незабаром вже дерева почнуть цвісти, вже чуємо, як птахи співають і так далі. І я так знайшов таке трохи весняне порівняння для останнього суду. Хоча цей момент викликає в багатьох з нас різні мішані почуття, то вдалося мені знайти таке порівняння, яке пасує до весни. І воно полягає в тому, що навесні прокидається природа, і, власне, дерева починають цвісти. І виявляється, які з них ростуть, які з них живуть, які з них вижили під час зими, а які всохли, або просто хворіють, або просто не ростуть вже, так, не цвітуть і так далі. І це все виявляється навесні, коли бачимо, чи це дерево росте, чи воно якось там зупинилося і не дає плодів і так далі. І так само, власне, є з останнім судом. Це є такий момент, коли виявляється, хто з нас в цьому житті живе, хто з нас є близько до Бога, хто з нас дає плоди, а хто з нас вже упродовж свого життя є в певному сенсі мертвим, хто з нас, душа кого з нас вмирає вже за життя. І це є, власне, останній суд, про який сьогодні Ісус Христос нам теж розповідає. Він дозволяє нам уявити собі, як це буде виглядати, ці Його слова. А Бог, наш Господь Бог настільки нас любить, власне, що Він не хоче, щоб ми боялися цього моменту останнього суду. Він хоче нас зберегти від цього страху, і Він хоче, щоб ми на цей момент були готовими. І тому дав нам свого єдинородного Сина, Ісуса Христа, який вчить нас, як готуватися до цього моменту, як бути цією вівцею, а не козлем. Тож до цього Він нас готує через такі два основні речення сьогоднішнього Євангелія. І ці речення – це: «Воістину кажу вам, те, що зробили ви одному з моїх найменших братів, ви зробили мені». І друге речення: «Воістину кажу вам, коли ви не зробили цього одному з цих найменших, то не зробили і мені».
А отже, не йдеться лише про те, щоб не коїти зла, щоб бути просто доброю людиною, людиною, яка не краде, не бреше, не ошукує, не бути людиною, яка визискує ближнього, грабує його, затримує платню наймита до ранку і так далі. Не йдеться лише про те, щоб не бути такою людиною, але Ісус Христос, Він розвиває те, що сказав Бог через Мойсея. Він додає ще більше, каже, що не йдеться лише про те, щоб чогось не робити, але також, щоб прямувати до більшого добра. І це є, власне, час Великого посту, час, в якому ми не лише маємо нагоду навернутися від зла, але також навернутися до більшого добра, до того, щоб бути більш святим, щоб наблизитися до цієї святості, про яку говорить Бог устами Мойсея, власне. Будьте святими, бо я святий, Господь Бог ваш. Тобто не лише будьте добрими людьми, не заважайте нікому, будьте спокійними, не кричіть і так далі, але просто більше, власне, будьте святими. І до цього нас кличе, власне, Ісус Христос у часі Великого посту, щоби не лише відвернутися, навернутися від зла, але також ще більше, власне, стати небайдужими до потреб наших ближніх. Бо це є теж суть святості, така єдність з Богом, повнота єдності з Богом. А не дасться бути в єдності з Богом, якщо ми є байдужими до того, що потребують наші ближні. Тому дійсно дбаймо про те, щоб в цьому часі не лише відмовитися в різних там, від різних приємностей, від різних добрих речей, від різних поганих речей, але також дбаймо про те, щоб, власне, прямувати до цієї святості, до того, до чого запрошує нас Господь Ісус Христос. І чому варто це зробити? Тому що в серці, в якому є любов, не до порожнього серця, але йдеться про таке серце, яке є переповнене любов'ю, а не порожнечою, не свободою від зла. Якщо серце переповнене любов'ю, то в ньому немає місця на ненависть. А сьогодні кожен з нас дуже цього потребує, власне, серця, переповненого любов'ю. Амінь.